Ну чому, Льош? Я би хотів би, щоб такі люди з таким менталітетом, як в Канаді, працювали у нас. З цим ми маємо проблеми.
Сто відсотків.
Ми маємо сьогодні, хто би що не розповідав, корупціонери на корупціонери. Чмо на чмо, я вибачаю за емоції. Ну, давай говорити відверто. Чому ми хочемо, що як француз дійсно любить нашу країну, воював за, за нашу країну, чому він не може отримати українське громадянство?
Я з тобою згоден. Він має мати таку можливість. Сто відсотків.
Якийсь, знаєш, якийсь бред, знаєш, до, на вибори, зараз будуть вибори.
Почнуться одразу.
Виборів не буде поки що. Тому розповідати оцю маячню нам не потрібно. Нам потрібно сьогодні побудувати таку країну, де будуть зацікавлені люди приїжджати, отримувати обов'язкове громадянство, захищати наші інтереси. У мене питання, чому, наприклад, якийсь канадець, який має е, українське коріння, він не може приїхати і вкласти, наприклад, там сто мільйонів доларів в якийсь там напрямок В П К.
Ну, хоча б, хоча б мільйон. Хоча б мільйон.
Чому він не може це зробити?
Давай так.